Що б мені не говорили, хтось з батьків чи вчителів, я на все шукаю рими, ніби хтось мене завів. Скаже тато, як уроки, я йому летять сороки. Скаже мама, ти поїв? Я їй тут же сто корів. Вчитель каже, йди до дошки. Я їй тут же варення ложка. Вчитель, що учив ти вдома? Я у відповідь солому ставлю два. Підводить очі. Ква, кажу я, хоч не хочу. Зрозуміло, мама в сльози та й каже, ти мене тривожиш. Ось і лікарю мене вчора показали. Але він сказав, мене хвилювання зайві. Ну а я йому за мить зайві хвилювання знайде коляванню. Мама в сльози знов. Пробачте. Ну а лікар їй не плачте. Аж злякався раптом сам, адже в Риму він сказав. Вже й мені це все набридло. Та чомусь до голови знову лізуть рими й рими. Хто б що б не говорив. Ви питаєте, що буде? Я й сам багато думав. І скажу вам по секрету, мабуть, буду я поетом.